Придбав на потреби З С У, а потім хотів продати. Правоохоронці викрили прикарпатського депутата на шахрайстві. Депутат є засновником та директором благодійного фонду, зареєстрованого в одному з районів області. Відтак встановлено, що під прикриттям благодійності він налагодив ввезення в Україну автомобілів для їх подальшого продажу та отримання прибутку.
Правоохоронці затримали зловмисників під час продажу автомобіля швидкої допомоги «Опель Віваро» мешканці Івано-Франківська. За спецавтомобіль вони отримали дванадцять тисяч доларів С Ш А. Під час обшуку за адресами благодійного фонду, місць проживання та транспортних засобів затриманих поліцейські вилучили документацію щодо діяльності благодійного фонду, документи на ввезення автомобілів на територію України, іноземні свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, квитанції та накладні.
До оборудки депутат залучив посередницю, свою помічницю. Саме їй доручив отримати кошти від продажу.
Нині встановлюються всі обставини правопорушення, а також інші особи, які можуть бути причетними до його вчинення. Процесуальне керівництво здійснює Івано-Франківська спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері.
Суд обрав депутату запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави, а його помічниці – домашній арешт. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».